Велика гра добігає свого логічного завершення. Україна ось-ось віддасть Дмитру Фірташу свій велетенський газовий борг. Залишилося тільки вирішити, хто і скільки з цього отримає. Між тим газ, який Україна повинна повернути одіозному олігархові, це зовсім не абстрактна категорія. Росукренерго, компанія Фірташа та Газпрому, має на руках рішення Стокгольмського арбітражу, за яким НАК «Нафтогаз» має віддати РУЕ 11 мільярдів кубів газу та ще один на додачу в якості компенсації. 12 мільярдів кубів наразі вартують понад 4 мільярди доларів. Віддати їх має державна компанія НАК «Нафтогаз», яка живиться із наших з вами податків. Щоб назбирати для Фірташа 4 мільярди доларів або 32 мільярди гривень, кожен громадянин України від малюка до пенсіонера повинен віддати по 700 гривень, тобто майже по 100 доларів.
Для того, чтобы в Европу идти, надо признавать решение судов. А если с трибуны парламента выходят парламентарии и отказываются признавать решения европейских судов, то кто у нас Европу примет тогда? У нас не то, что в Европу, у нас в Африку не примет. Это в Антарктиду к пингвинам только с такой позицией.
Так, члени владної команди ховаються за рішенням поважного міжнародного суду. Втім, вони мовчать про те, як це рішення було здобуте. НАК «Нафтогаз» за наказом згори банально капітулював, здався, погодився із позовом Росукренерго і визнав, що на початку 2009-го незаконно забрав газ у РУЕ. І це замість того, щоб боротись до останнього за кожну державну копійку. Про те, що Україна заплатила за нього 1,7 мільярдів доларів «Газпрому», вирішили поважним арбітрам не говорити, як, власне, і своїм громадянам.
Люди ж мають знати.
Які люди?
Українці, це НАК «Нафтогаз», компанія державна.
Що вони мають знати?
Дмитро Фірташ, за даними медіа, чи не більше Ахметова проінвестував у виборчу кампанію Віктора Януковича, після чого ключові пости посіли саме люди з так званої групи Фірташа. Лобісти бізнесмена взялися за обстоювання його інтересів без зволікань, масованим і скоординованим наступом по всьому фронту. Юрій Бойко, очільник Мінпаливенерго, забезпечив програш НАКу перед РУЕ в Стокгольмі. З іншого флангу наступав голова СБУ Валерій Хорошковський. Він саджав усіх, хто за минулої влади цей газ у Фірташа забрав.
Если эти деньги мы должны будем платить по чьему-то решению, то этот кто-то должен сидеть в тюрьме. Мне кажется, это нормально.
І нарешті найближчий до тіла Сергій Льовочкін, глава президентської адміністрації, очевидно мав за функції нагадувати Януковичу, що Фірташа обділити не можна. Як це зробила Юлія Тимошенко, коли в 2009-му купила в «Газпрому» право вимагати в Росукренерго газу на суму 1,7 мільярдів доларів, 11 мільярдів кубів. Тепер по кримінальній справі проходять ті, хто цей газ розмитнив і перевів на баланс «Нафтогазу». Відповідно, екс-глава митниці Анатолій Макаренко та екс-заступник голови НАКу Ігор Діденко. Перевірити цю версію взявся парламент.
4 місяці парламентська тимчасова слідча комісія розслідувала обставини програшу України в Стокгольмському арбітражі і нарешті прозвітувала в парламенті. Тепер невтішні матеріали мають бути передані до Генеральної прокуратури. От тільки там не зобов'язані брати їх до уваги. Роман Зварич, глава ТСК, звітував у напівпорожньому залі. Його відверто ніхто не слухав. Та й що він міг сказати? Кримінальну справу, за якою проходять Діденко з Макаренком, від початку засекретили. А тому жодного документу офіційно комісія так і не отримала. Аналізували, так би мовити, дані з відкритих джерел.
В самому рішенні трибуналу є посилання на це шосте подання і, зокрема, відмітка про те, що українська сторона змінила свою позицію. Українська сторона визнала, що ці договори не відповідали українському законодавству. Зрозуміло, що це також послабило позицію української сторони.
Цинізм у тому, що під кінець розслідування справу Росукренерго СБУ таки розсекретила, надавши їй звичний гриф для службового користування. Та поки ТСК, як виявилось, безрезультатно досліджувала рішення Стокгольмського арбітражу, воно тишком-нишком пройшло майже всі рівні імплементації в Україні. Спершу Шевченківський районний суд його підтвердив, згодом Нафтогаз швидко програв апеляцію, тепер лишився тільки Верховний суд, тобто касація. Втім, лобісти Фірташа, здається, загальмували. Юридично то все оформили, а по факту звідки брати гроші для олігарха?
Основні гравці не домовились про свої частки в здобичі. Кожний оцінює свою частку в більш високому вартісному відношенні.
Питання вирішують, варіантів кілька. Скажімо, днями парламент категорично відмовився заборонити пускати чергові транші МВФ та бюджетні кошти на борг, що виник перед Фірташем.
Це була приватна власність, що доведено стокгольмським арбітражем. Дуже прошу, як вийти з цієї ситуації, думає нинішній уряд, а не той уряд, яку цю ерунду придумав. Ні до чого тут гроші, ні МВФ, ні до чого тут зайво заполошні крики і зойки. Це саме звичайнісіньке політиканство.
Дійсно, виділяти довгоочікувані гроші Міжнародного валютного фонду на газового олігарха – це абсурд. Але все ж показово, що партія регіонів не поспішає відкинути цей варіант назавжди. З іншого боку, історія зі стокгольмським процесом вкотре висвітлила глибоку розколину у зовні єдиному моноліті партії регіонів. Підводні течії перетворились на повноводні ріки. І, схоже, групи Ахметова та Клюєва, які стоять на сторожі держбюджету, ні з яким Фірташем розраховуватись не збираються.
Не стикуються кланово-корпоративні забаганки і інтереси.
Залишається домовлятись напряму з Януковичем. Подейкують, що якщо для Фірташа не знайдуть ні грошей, ні газу, з ним спробують розрахуватись трубами, тобто частиною газотранспортної системи.
Оскільки Росукренерго – дочірня структура «Газпрому», то в російського гіганта вималювались шанси на хвилі стокгольмського боргу, наприклад, створити з «Нафтогазом» омріяне спільне підприємство, в якому в якості третьої сторони або інвестора знайшлося б місце і РУЕ. Перший крок уже зроблено. Нещодавно Юрій Бойко очолив міжнародний консорціум з управління і розвитку газотранспортної системи України і, можливо, спробує реанімувати, здавалося б, давно померлий проект.
Коли не дадуть ефекту ті спроби, які Росукренерго було вжито щодо отримання компенсації в грошовому, в натуральному вимірі, тоді може спрацювати і запасний сценарій, який би коротко можна було б назвати труби в якості компенсації.
Втім, усе свідчить про те, що у влади спрацьовує інстинкт самозбереження і до такої міри здавати іншій країні об'єкти національного стратегічного значення керівництво країни ще не готове. Натомість нам стало відомо, що в гру включилася Генеральна прокуратура, тепер повністю підконтрольна президенту. Виявляється, 9 листопада відбулась переламна подія. Генпрокуратура, не дочекавшись рішення Верховного суду, просто видала припис НАК «Нафтогазу» скасувати зарахування на свій баланс 11 мільярдів кубометрів росукренергівського газу, посилаючись на те, ніби рішення про їхнє зарахування було незаконним. І це, мовляв, вже довів стокгольмський арбітраж.
Це схема, яка дає можливість реально віддати газ, 11, а точніше 12 мільярдів кубів, Росукренерго. І я думаю, що тут всі є в одній схемі. І Янукович, і СБУ, і Генеральна прокуратура, бо це є найпростіший спосіб, як розрахуватися своїм найбільшим спонсором після таких важких президентських виборів.
Пішов зворотній відлік. Ідея в тому, щоб повернутись на висхідну позицію. Нафтогаз на свій баланс газ не зараховує, а значить, він залишається там, де й був, на балансі Росукренерго. От тільки це передбачає, що «Газпром» поверне нам сплачені 1,7 мільярдів доларів. Сумнівно. Та й жодних претензій до Росії поки що ніхто не висував. До того ж, на сьогодні ринкова вартість цього газу втричі вища, а отже, Україну просто ошукають на мільярди доларів руками тих, кого вона обрала до влади.